Привіт! Які чудові кольорові гаражі! Давайте відкриємо ці кольорові гаражі. Відкриємо спочатку червону браму червоного гаража.
Red.
Виїхала червона машина. Давайте відкриємо слідуючий гараж, блакитний.
Blue.
Виїхав блакитний автомобіль. Давайте відкриємо жовтий гараж.
Yellow.
Яка гарна жовта машина. Що ж, відкриємо ще зелений гараж.
Green.
Який цікавий зелений автомобіль. Давайте відкриємо ще фіолетову браму.
Purple.
Виїхав фіолетовий автомобіль поліції. Ой, знову цікаві кольорові гаражі. Давайте відкриємо їхні брами. Відкриємо коричневий гараж.
Brown.
Виїхала коричнева машина. Слідуючий гараж помаранчевий.
Orange.
Виїхав оранжевий поліційний автомобіль. А зараз відкриємо рожевий гараж.
Pink.
Виїхала велика рожева грузова машина. А що за білим гаражем? Відкриємо білу браму.
White.
Який веселий білий автомобіль. А що в останньому гаражі, чорному? Відкриємо чорну браму.
Black.
Виїхав спеціалізований чорний автомобіль. Ми вивчили з вами кольора.